Вітаю, шановні глядачі! Зараз продовжується повна діагностика. Другий етап вже завершується. Це чистка періоду життя від 90 до 100 років. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, минулий, теперішній, майбутній, в залежності від того, в якому періоді ви зараз живете своє життя. Давайте почнемо так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити період життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Від 90 до 100 років очищається повністю весь період від негативного впливу, магічного, хвороб, біль, страждань, хвороби. Негативні дії сходять. І сіль весь негатив на себе забере. Буде так і так є. Вищі сили, я запалюю цю свічку, так закликаю вас, допоможіть відкрити дороги і шляхи на очищення періоду життя від 90 до 100 років тих, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так є. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Період життя очищається від 90 до 100 років, очищається повністю від негативу, магічного впливу, втручань, від хвороб, від болю, від сліз, від страждань. Очищається повністю. І сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, що треба очистити, біль, хвороби, страждання, період життя від 90 до 100 років. Скажіть, допоможіть, вищі сили. Тут показують, що був якраз на початку такий період, що ворожнеча були сварки, дуже агресія така показана, але вона завершена, завершується і починається дружба, любов, такий період. От. Так, скажіть, допоможіть, вищі сили, що відбувається?
І дуже сильна самотність, туга за коханою людиною. Отут показано. Заперечую весь негатив, убираю всі страждання, убираю. Ще присутні люди, які негатив роблять, так наче в обличчя посміхаються, ну це вже підлещуються. Ну це заради грошей яких-то. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Одвертаю, відсікаю весь негатив, виймаю біль, виймаю страждання, виймаю все погане і лихе, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду на переклад. Більше серце не болить, більше немає страждань. І самотності, Боже, як швидко горить свічка. Відчуття самотності вбираю. У вас завжди є люди, вас підтримують в цей період, завжди підтримка. Поруч буде так і так є. Відкритий шлях на гроші, на любов, на здоров'я. Відновлюється організм. Більше не болить, буде так і так є. Загоюю всі травми і рани, серцеві рани. Душевні рани не болять. Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, на спілкування без перешкод. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. На гроші, на любов, на здоров'я заберіть весь негатив, що робиться у період життя від 90 до 100 років. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніхто не шкодить. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Убираю смуток і сльози, і страждання, виймаю самотність, убираю, відкриваю шляхи дороги. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якийсь негатив, біль, сльози, страждання, що треба очистити у період життя від 90 до 100 років, тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Так, тут розказують, що це останній період, що тут іде уход, уход в інший світ, і що ви уходите не лише ну, на коні. Не має ніяк, ви як свята людина. Отут вийшла карта вверху. Ви досягли повного свого розвитку. Ви дуже сильні, мудрі і дуже багато кому допомогли. От, і ще вийшли карти, що ворогів вже немає. У вас розійшлися шляхи, і ворога вже немає. В цей період уходить і ворог. Той, що робив негатив, він теж уходить. Убираю, відсікаю на віки вічні ворогів. Більше не прийдуть на ваш шлях. Отсікаю на віки вічні, убираю. Знімаю всі негативні оморочки, мороки, привороти. Магію негативну убираю. Відкриваються шляхи дороги на здоров'я, на щасливе життя без страждань. Висушуються сльози і страждання, загоюються всі травми і рани. Більше немає злості, перекриваю, ненависті і злості. Загоюються всі травми і рани. Більше немає болю і жалю. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Період життя від 90 до 100 років, спокійний, щасливий період. Без стресів, без агресії. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажав, всі сльози висушую. Період життя від 90 до 100 років очищається повністю від страждань. Немає ні болю, ні сліз, загоюються всі травми і рани. Буде так і так є. Зійшла хвороба, може, в когось сильно дуже одна нога отікає.
Отікало. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити період життя від 90 до 100 років. Страхи можуть. Да, тут саме страшне — це агресія на початку цього періоду, от я її заперечую, убираю, а надалі більше немає страхів. Карта Сонця, дуже гарні карти. Вас поруч любі ваші друзі, онуки, ваші люди піклуються за вас. Відкривається шлях на щасливу старість, без болю, без страждань, без страхів, без агресії. Відсікаю ворогів на віки вічні. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Очищається період життя від 90 до 100 років до ідеального стану. Більше ніхто не може втручатися, агресію чинити не зможе. Більше вам не страшно. Буде так і так є. Усі, хто дивиться відео, період життя від 90 до 100 років, щасливий період, без агресії, спокійний, радісний період. Ніхто не може більше втручатись, заважати, не зможе жити. Буде так і так є. Очищаю повністю. Все погане, все лихе, що б хто не робив, все на себе забирають, лиха більше не можуть зробити, сили втрачають, свідомість втрачають. Всі переклади, скиди, обміни і подміни знімаються, загоюються всі хвороби, більше не болить, відновлюється. Очищаю енергетичний і фізичний простір від негативу будь-якої природи і повертаю тому, хто робив, не на переклад, не по колу, не по роду, не по крові, не переходу того, хто робив, лишаю, буде так і так є. Я буду все сказане здійснено. Гарно так очищено, дійсно. Тут показано, що Це останній період життя. І це як наче одна нога в цьому світі, інша вже вступила в потайбіччя. Перехід, період переходу. І багато хто переходить. Єдине, що показано, що зійдуть сльози, не буде такого, що сльози, коли плаче. І хвороба не буде мучити. Все це я знімаю, повністю очищаю цей період життя. У вас спокійний, радісний перехід. Дуже сильно димить. Ворог раніше уходить за вас. Угу. Допрацьовує, бачите. Так що так. Добре, я нагадую, щоб ви не забували, робіть відгуки, робіть донати, уподобайки, лайки, верніше репости, коментарі. Це ваш відгук, і чим міцніший, сильніший, більший відгук, тим краще працює чистка і захист. От, пам'ятайте це. На цьому я завершую. Наступний етап повної діагностики – це відкриття доріг на гроші, тоді на любов, на здоров'я і на магічні здібності. І на цьому повна діагностика завершується. От, далі продовжуємо. Добре. До зустрічі!